Раз, раз. Друзі, доброго дня всім! Слава Україні! Друзі, сьогодні тут представники, вкладники, клієнти банку "Форум", доведені до відчаю, прийшли під стіни Кабінету міністрів. Вже два з половиною місяця тягнеться ситуація в банку "Форум" при повній безвідповідальності і незвертанні уваги влади на ситуацію з банком. Банк "Форум" – це понад сто тридцять тисяч вкладників, це близько ста тисяч юридичних осіб. Весь цей час гроші заблоковані, і люди не мають можливості отримати заробітну плату, не мають можливості користуватися своїми кровними заощадженнями. Люди доведені до відчаю. Два з половиною місяця представники влади обіцяли нам, що банк не буде ліквідований, банк буде працювати з приватним інвестором або буде націоналізований і приєднаний до державного Укргазбанку. двадцять сьомого травня на засіданні дирекції фонду гарантування вкладів фізичних осіб дирекція фонду відмовила приватному інвестору у придбанні банку "Форум", створенні перехідного банку, і фактично цим держава взяла на себе відповідальність за подальшу долю банку "Форум". В банку "Форум" сьогодні ми розуміємо, що те рішення, яке прийняла дирекція фонду гарантування вкладів фізичних осіб, призначивши на четверте червня конкурс продажу активів та пасивів банку "Форум", це рішення означає тільки одне – це ліквідація. Це то, чого нам обіцяли не допустити представники влади і голова Нацбанку Степан Кубів, і прем'єр-міністр, який неодноразово в своїх зверненнях обіцяв, що всі вкладники, всі вкладники проблемних банків отримують свої заощадження. Сьогодні люди поставлені на край зубожіння. Ми пройшли Майдан, ми воювали за нову владу, ми хотіли змін. Нас зараз цинічно хочуть обокрасти. Ми в січні, в грудні, в січні, лютому воювали і билися, боролися за свою свободу. Ми привели цих людей у ці кабінети, які зараз закрилися і чогось чекають. Ми тоді боролися за іншу країну. Сьогодні тут ми починаємо безстрокову акцію пікетування Кабінету міністрів. Ми звідси не підемо, поки не буде прийнято рішення. Тому що сьогодні ми боремося за наші кровні заощадження, за наше благополуччя наших родин, наших дітей, в які школи вони будуть ходити, яку освіту вони отримують, тому що наші сьогодні фінанси цинічно заморожені, і цинічна держава не хоче ні домовлятися з приватним інвестором, ні брати на себе відповідальність.
За нашою інформацією, Укргазбанк, Державний Укргазбанк, представники ініціативної групи зустрічалися і з головою правління Укргазбанком Сергієм Мамедовим, і з його заступником паном Оленою Дмитрієвою. Вони сказали, що Укргазбанк готовий брати на себе банк «Форум», приймати його зобов'язання і з ними працювати. Укргазбанком підготовлені пропозиції, можливо, не повністю вони нас влаштовували, а це, але вони давали надію, що гроші будуть збережені і повернені. Але заявка на участь у конкурсі у придбанні Укргазбанком банку «Форум» так і не було подана до фонду гарантування. Через те, що спостережна рада в особі представників Кабінету міністрів України і Міністерства фінансів як головного акціонера Укргазбанка не затвердила цю заявку і не подала дозвіл. Але в той же час ми знаємо, що державний Укргазбанк кваліфікований фондом гарантування як інвестор і можливий кандидат на придбання активів і пасивів банку «Форум», конкурс продажу яких оголошений на четверте червня. Цей конкурс не потребує додаткових фінансових грошей. Він не потребує додаткового фінансового виділення з бюджету або з інших резервних фондів. Тому що конкурс по продажу активів і пасивів, він зводиться тільки для, для, до пропозицій інвесторів, хто на себе забере більше зобов'язань банку, тобто наших з вашим вкладів, коштів на рахунках, коштів юридичних осіб, які передбачені заробітної плати, який банк забере більше зобов'язань, той і отримує всі активи, тобто кредити, нерухомість і всі інші активи, які є у банку. На сьогоднішній день у влади, у Кабінету міністрів, у Міністерства фінансів є всі важелі, є всі необхідні законодавчі норми і закони для того, щоб виконати нарешті ті обіцянки, які вони давали, і націоналізувати банк «Форум». Яким це чином буде зроблено? Чи це вони придбають неплатіжоздатний банк за одну гривню, чи це буде придбання перехідного банку, чи вони візьмуть на себе всі активи і пасиви, нехай рішає головний акціонер в особі міністра, Міністерства фінансів. Нехай долучається Нацбанк. Кубів неодноразово нас завіряв. Навіть двадцятого травня ми приходили під Нацбанк, він виходив, посміхався і казав, да, все нормально, банк буде збережений, працюємо з, з інвестором, ні, буде, Укр, буде держава. Але вже двадцять сьомого числа він розвів руками і сказав, я не впливаю на прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, я не впливаю на міністра фінансів Олександра Шлапака. Ну, тоді ми ж вирішили, що якщо ми не будемо впливати, то вкладники зберуться, якщо вони не хочуть впливати, і вкладники будуть домагатися свого, вкладники будуть домагатися виконання рішень. Арсенію Петровичу, ви закликали на Майдані куля в лоб та куля в лоб. Так ми вам скажемо, що в них краще куля в лоб, ніж ліквідація. Ви згодні, друзі?
І нас, нас сьогодні вже тисяча, і люди їдуть з регіонів. І ми не підемо звідси. Якщо вам треба рішення Кабінету міністрів, якщо вам треба надати дозвіл Кабінету міністрів, Міністерству фінансів, Укргазбанку, щоб вони прийняли рішення і подали заявку, і придбали, і взяли на себе Укргазбанк, приймайте. В середу засідання Кабінету міністрів. Ми вже ставимо тут намети, ми будемо ночувати і ми будемо домагатися наших кровних заощаджень і виконання ваших обіцянок до кінця. Ви згодні, друзі? Тому ми хочемо сказати представникам влади, яка сьогодні нагло, цинічно ховається за цими кабінетами, ну хлопці, які стоять тут в формі міліції, в формі хакі, вони такі ж хлопці, як і ми, вони знають, що ми прийшли сюди без політичних гасел. Ми не прийшли сюди захоплювати владу, трощити вікна, ми прийшли тільки отримати рішення, отримати виконання обіцянок. Але люди, які прийшли сьогодні до Кабінету міністрів, вкладники та клієнти банку «Форум», вони доведені до відчаю. Ми втомилися від пустих обіцянок. Ми втомилися від бездіяльності влади і фактично нехтування проблем сто тридцять тисяч більш ніж фізичних вкладників і більш ніж сто, близько сто тисяч юридичних вкладників. Я не знаю чому, але прем'єр-міністр Арсеній Яценюк, який довгий час очолював Національний банк України, має розуміти, що якщо, не дай Бог, лопне, буде ліквідований банк «Форум» і він завалиться, то завалиться вся фінансова банківська система країни. Люди, які мають на сьогоднішній день вклади в інших банках, вони кінцево зневірюються в Україні і кінцево підуть забирати свої вклади. Тоді буде колапс. Ви своїми руками штовхаєте людей в безодню економічного краху. Ми хочемо вам пояснити, що фізичні особи, громадяни України, які сьогодні несуть гроші в банки України, є самими дешевими і самими надійними кредиторами української економіки. Ви прийшли з Майдану, ви маєте розуміти, що людям потрібен спокій, потрібна надія у завтрашньому дні. Ви сьогодні її відбираєте у ста тридцяти тисяч, завтра ця надія зникне у мільйонів. За часів Януковича були політичні заручники. Ми пам'ятаємо цей ганебний закон, яких люд, людей закрили. Закрили в СІЗО, закрили в ка пе зе і казали, якщо не будуть виконати певні умови, ми їх випустимо. Якщо не будуть, вони будуть далі сидіти. Ми не розуміємо позицію влади. Невже сьогодні нова влада створила банківських заручників? Нас, простих громадян, які вже два з половиною місяця чекають у моря погоди. Чекають від нової влади, коли вона нарешті почне виконувати обов'язки свої. Не можете, некомпетентні, не знаєте, чого ви лізли на сцени, чого ви лізли в ці кабінети. Ідіть, ми вас не тримаємо. Але якщо ви прийшли, якщо ви пообіцяли, будь ласка, виконуйте.
І ми хочемо сказати, що люди, люди ще почекають, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять, а далі ми вже не знаємо, що буде і яка їх буде реакція. Якщо ви до нас не вийдете, якщо ви не запросите представників ініціативної групи на зустріч з прем'єр-міністром Яценюком і міністром фінансів Шлапаком, досить нам всяких свистків, які до нас виходять. Досить нам главних, головних спеціалістів, які виходять, беруть якісь папірці і з ними пропадають. Ми будемо зустрічатися тільки з прем'єром Яценюком і з міністром фінансів Шлапаком. Тому, якщо ви, ви нас не запросите, ми прийдемо самі. Ви згодні, друзі? Слава Україні!